Рік 1900. Станіслав Крамштик. Фізика для початкової школи. Частина перша. Тяжіння. Візьми в руку камінь. Ти відчуєш важкість, тиск, ніби хтось тягне камінь до землі. Камінь тисне, він важкий. Так само, як на твою руку, він тисне і на стіл, і на кожну опору, на якій знаходиться. Подібно до каменю, кожен предмет, або, як ми тепер будемо говорити, кожне тіло має важкість, або по-іншому вагу. Різні предмети неоднаково тиснуть на руку. Це тому, що вони мають різну вагу. Наприклад, залізо або камінь сильніше тиснутимуть, ніж дерево. Тому ми говоримо, що залізо та камінь важчі за дерево. Отже, вагою ми будемо називати той тиск, який здійснює тіло на опору. Якщо сильний тиск, то маємо важке тіло. Якщо слабкий, то легке. Поклади камінь на дощечку, книжку чи іншу опору, а потім швидко висмикни її з-під нього. Камінь впаде на землю. Всі непідперті тіла, тобто які не мають опори, падають на землю. Усі тіла мають прагнення наблизитися до землі. Якщо вони не підперті нічим або не підвішені, то вони підкоряються цьому прагненню і падають на землю. Коли ж вони підперті, то чинять на опору тиск так, ніби їх тягне до себе земля. Тому ми й говоримо, що земля притягує до себе всі тіла, які знаходяться поблизу неї. Цю властивість землі притягувати до себе різні тіла ми називаємо силою притягання, або інакше силою тяжіння.
Прив'яжи на нитку металеву кульку або ключ, а інший кінець нитки тримай у руці. Підвішений вантаж прагне впасти на землю і натягує нитку. Така нитка вказує напрямок, вздовж якого летітиме на землю падаючий камінь. Напрямок цей називається вертикальним, а нитка з вантажем – відвісом. Помісти відвіс над тарілкою або склянкою, наповненою водою. Він розташується зовсім прямо над поверхнею води, тобто перпендикулярно до неї. Така поверхня, яка орієнтується подібно воді по відношенню до відвісу, називатиметься горизонтальною. Стіни стоять вертикально, підлоги, стелі, поверхні столів горизонтально. Люди теж тримаються вертикально, якщо не сплять. Сплять вони зазвичай горизонтально. Якщо цікаво, перевір за допомогою відвісу, чи вертикально стоять стіни, шафи та ніжки столу, за яким ти сидиш. Візьми глобус, що представляє собою земну кулю. У точках, що позначають Київ, Париж, Рим, Варшаву, Мис Доброї Надії, Пекін, Нью-Йорк та інші, вколи шпильки так, щоб вони у всіх цих місцях стояли прямо відносно кулі, тобто мали б вертикальний напрямок. Легко помітити, що ці шпильки по відношенню одна до одної стоятимуть похило. Уяви собі, що шпильки, застромлені в глобус, продовжені всередину його. Тоді легко зрозумієш, що всі ці продовження зійдуться всередині кулястого глобуса. Отже, якби відвіси, підвішені в різних місцях землі, були продовжені так само, то вони зійшлися б точно всередині земної кулі. Але відвіси вказують напрям, вздовж якого тіла падають на землю. Тому, якби тіла не затримувалися на поверхні землі після падіння, то вони летіли б далі до її центру. Отже, Земля притягує тіла до свого центру. Інакше кажучи, центр земної кулі є центром сили тяжіння.
Повернемось ще раз до шпильок, застромлених в глобус. Уявимо собі, що це не шпильки, а людські постаті. Тоді ми побачимо, що в різних місцях люди стоять по відношенню один до одного косо. Якби ми, будучи в Києві, могли бачити жителя Парижу, то нам здавалося б, що він ходить якось похило, а житель мису Доброї Надії, що стоїть прямо, представлявся б у положенні ледве не горизонтальному. Можна навіть знайти місце на землі, жителі якого по відношенню до нас зовсім перевернуті догори дригом. Тому жителів таких протилежних нам місць землі ми називаємо нашими антиподами. Спробуй самостійно знайти на глобусі місце, де живуть твої антиподи. Звичайно, всі предмети, що стоять у різних місцях землі, прямо, наприклад, будинки, по відношенню один до одного будуть у похилому положенні, так само, як і люди. І все це тому, що наша земля не плоска, як стіл, а представляє собою величезну кулю. Нам здається дивним, що наші антиподи ходять головою вниз, а ногами вгору, і не падають. Але й вони те саме можуть сказати про нас. Всі люди по відношенню до землі мають однакове вертикальне положення, тому що земля скрізь притягує їх до свого центру, і якщо вони б мали б кудись впасти, то лише в цей центр. Щоб це краще зрозуміти, уявимо собі, що трійка божих корівок повзають по апельсину, дині, м'ячику або по якомусь іншому фрукту чи овочу кулястої форми. Корівка номер 1 та корівка номер 2 по відношенню один до одної перевернуті. Але якби вони могли міркувати, то кожна з них, мабуть, думала б, що вона ходить прямо, а її колега має ноги звернені не вниз, як у неї, а вгору. Ми ж знаємо, що по відношенню до апельсину обидві вони знаходяться в однаковому положенні, точно так само, як усі люди по відношенню до землі.
Корівка номер 1 не може бачити корівку номер 2. І лише коли остання дійде до корівки номер 3, корівка номер 1 зможе помітити її голівку, що стирчатиме над поверхнею апельсину. Більше побачити вона не зможе, тому що частина корівки номер 3 в такому ж положенні ще закрита апельсином. Тільки тоді, коли корівка номер 3 ще більше наблизиться до корівки номер 1, вони цілком побачать одна одну. Якби корівки могли мислити, то з цього вони зрозуміли б, що апельсин є кулею, так, як зрозуміли люди, що земля, на якій вони живуть, куляста. Подумай, що ти повинен бачити здалеку, коли наблизишся до високої вежі, церковної дзвіниці або коли корабель підпливає до берега. Чи побачиш ти відразу всю башту, дзвіницю, корабель чи тільки їх частину? Якщо так, то яку? Яким же чином люди, які не можуть здалеку бачити одні одного, дізналися, що вони дійсно ходять похило відносно один одного, тобто, що земля куляста? Повернемося до божих корівок на апельсині. Якби вони переміщувалися по плоскому столу, перебуваючи одна від одної на невеликій відстані, і дивилися на стелю, то бачили б над своїми головами одну й ту саму картину. Але коли вони повзають по апельсину, то одна з них бачитиме фрагмент, що лежить прямо над її головою, на стелі, інша – на стіні, третя – на вікні або печі, залежно від того, на якій стороні апельсина вона знаходиться. Так само і з людьми на землі. Якби земля була плоска, як стіл, то ми всі бачили б одні й ті ж зірки. Але так як земля являє собою кулю, і люди, що живуть на ній, звернені в різні боки, то житель Києва має над своєю головою інші зірки, ніж житель Парижа, а цей, в свою чергу, інші, ніж житель Одеси і так далі. Мандрівники, що відправляються в далекі краї, щоразу бачать нові зірки і перестають бачити ті, які сяють їм на їхньому рідному небі. Саме з цієї причини вигляд зоряного неба для жителя південної півкулі зовсім інший, ніж для жителя північної.
Далі буде. Фізика, рік 1900. Частина друга. Рівновага.